Привіт усім! Мене звати Гліб і це курс історії України сьомого класу. Сьогодні ми пригадаємо усе, що ми вчили про Королівство Руське. А якщо не встигли вивчити, то принаймні дізнаєтеся, що було важливого. Почнімо з того, що Королівство Руське відоме нам як Галицько-Волинське князівство. Таку назву воно отримало після коронації Данила Романовича, але не варто квапитись. Галицько-Волинське князівство виникло завдяки зусиллям волинського князя Романа Мстиславовича у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році. Роман був доволі впливовим і потужним князем. Якби ми складали йому резюме, то у список його досягнень сміливо б записали таке: створив нову державу, встановив контроль над Київським князівством, зміг вгамувати галицьких бояр і здійснив успішні походи проти половців і литовців. Вийшов доволі значний перелік. На жаль, князь правив недовго. У тисяча двісті п'ятому році він загинув, а князівство розпалося. Щоб відновити єдність Галицько-Волинського князівства, знадобилося більш ніж тридцять років. Чому? По-перше, існувала сильна боярська опозиція. Пам'ятаєте, ми говорили про цих впливових олігархів Галицького князівства, які збагатилися завдяки продажу солі. По-друге, сусідні держави Польща та Угорщина прагнули понад усе заволодіти багатими землями Південно-Західної Русі. Це і стало перешкодою для швидкого відновлення та зміцнення Галицько-Волинської держави. Що варто знати до того, як ми почнемо говорити про найуспішніших князів? Монголи. На початку тринадцятого століття з'являється ще одна небезпека, ще одна загроза для руських князівств – монголи. Перша сутичка між руськими князями та монголами сталася у тисяча двісті двадцять третьому році. На жаль, русичі зазнали катастрофічної поразки. За свідченням літописців, шість князів загинуло, лише кожен десятий воїн зміг повернутися додому.
Ще більшими були репутаційні втрати, адже раніше мало хто міг протистояти армії русичів. Але Русі пощастило, то була лише розвідка. Потім монголи повернулися до Азії, і про них не було чутно на Русі чотирнадцять років, до тисяча двісті тридцять сьомого року. Протягом тисяча двісті тридцять сьомого — тисяча двісті сорок першого років руські землі були спустошені монгольськими ордами. Князівства діяли нарізно, тож були приречені на загибель. Після своїх завоювань монголи заснували державу Золоту Орду. Землі Русі України опинилися у васальній залежності від монгольської держави. Київське, Чернігівське та Переяславське князівства перестали існувати як самостійні держави, а от Галицько-Волинському князівству вдалося швидко відновити свої сили та зберегти територіальну цілісність. Чому? Нарешті ми дійшли до королівства Руського та його топових князів. Топових, тобто найкращих. Почнімо із героя, якому вдалося відновити єдність Галицько-Волинського князівства – Данила Романовича. Князь Данило – лідер нашого рейтингу. Чому? Бо він спромігся наново об'єднати князівство, завдав поразки лицарям-хрестоносцям і здобув перемогу у найбільшій битві в історії давньої Русі – битві під Ярославом. Список його досягнень цим не обмежується. Він приборкав бунтівних бояр, провів важливі реформи, розбудував старі і звів нові міста. Не забувайте, що саме він став першим королем Русі, звідси й назва Королівство Руське. Перелік його досягнень можна нескінченно продовжувати, але часу забракне. Після смерті князя Данила було достатньо наступників його справи. Тільки погляньте на цей список. Я ж хочу акцентувати увагу на найуспішніших. А це син Данила Романовича Лев Перший та онук першого короля Русі Юрій Перший Львович. Вони залишили доволі помітний слід в історії, а їхні імена стали символами незалежності і могутності давньої української держави.
Лев Перший Данилович – сміливий воїн і успішний полководець. Він зумів приєднати Закарпаття та Люблінщину, завдяки чому територія Галицько-Волинської держави досягла свого історичного максимуму. Що це означає? За часів його правління Руське королівство займало величезну площу. Лев Перший управляв державою не меншою за сучасну Італію, Румунію чи Польщу. А ще він переніс столицю не куди-небудь, а в місто кави та смаколиків до Львова. Легко запам'ятати, князь Лев правив у Львові. Наступний керманич Юрій Перший Львович. На мою думку, він зміг перевершити свого батька. Спробую пояснити. Він теж прийняв титул короля Русі, зміг зберегти цілісність держави та підтримувати добрі відносини із сусідніми країнами. За часів його правління Галицько-Волинська держава переживала розквіт та економічне піднесення. Крім того, Юрій Перший зміг заснувати окрему Галицьку митрополію. Це продемонструвало авторитет не лише князівства, а й самого князя. Спадщина Юрія Першого дісталась двом його синам – Андрію та Леву. Період їхнього правління – час дуумвірату. Померли вони одночасно, імовірно, під час однієї із сутичок із ординцями. Із їхньою смертю династія Романовичів припинилась. Останній, про кого хочу вам нагадати, це Юрій Другий Болеслав. Ні, він не був вельми успішним, не відзначився жодними скандалами чи поразками. Юрій Другий – останній галицько-волинський князь. Після нього держава припинила своє існування. Князь намагався відродити колишню велич держави, підтримував союзні відносини із сусідніми державами та сприяв розвитку міст. Здавалося б, все гаразд, але він не зміг здобути підтримки населення через своє польське походження, прихильність до іноземців і католицької церкви. Опозицію до князя, як часто бувало у королівстві Руському, очолили бояри. Князь намагався їм протистояти, вести боротьбу, але все закінчилося змовою і вбивством останнього галицько-волинського князя.
Після його смерті князівство було розділено між Польщею, Литвою та Угорщиною. Культура Галицько-Волинського князівства мала певні відмінності від культури Русі часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Вона гармонійно поєднувала традиції Русі України, Західної та Центральної Європи. За рівнем свого культурного розвитку королівство нічим не поступалось іншим державам. Культурні досягнення королівства Руського – це унікальна школа іконопису, своєрідна архітектура, що поєднала західноєвропейський та візантійські стилі, неповторні літописи, в яких використані різноманітні художні прийоми тощо. На цьому все. Дякую всім за увагу. З вами був Гліб і це курс історії України сьомого класу.